Яка у нас тут ситуація?
Так.
Це ріпак також посіяний на 30 сантиметрів, на 30. У нас тут була перед посівом відразу після комбайна штригельна борона, яка дала нам змогу накопичити ту вологу і зруйнувати верхній слой і пошкодити оці рослинні рештки, щоб вони набагато швидше перегнивали.
Угу. Угу. Угу.
Також дуже важливо, що ми перед посівом, у нас працював тут ін'єктор, і ми з осені вносимо бор, вносимо амонійну форму азоту в ґрунт саме ін'єкційно, для того, щоб і меншу кількість цього азоту використовувати, і все одно у нас рослина на 95, там 97% вона харчується через кореневу систему.
Угу. Я ж тебе питала, бор вносиш, а ти кажеш,
Ми вносимо його перед посівом. Ми вносимо, даємо ін'єктором.
от ти хитрий, я тобі скажу.
Ну, все, ми, тобто основна у нас причина, для чого ми це робимо, ми працюємо через ґрунт і балансуємо ґрунт, а не рослину.
Угу.
Тому що, ну, основна, ну, по листу менш ефективно, це раз, і це дорожче.
А чого не по листу? Бор.